Чорний день для грузинської демократії. У Тбілісі продовжуються масові протести. Слід України у підриві газогонів «Північний потік». Світові ЗМІ натякають, Україна спростовує. У США назвали три причини, чому допомагають Україні. Та чи знають, що робити після поразки Росії? В російських загарбників немає належних механізованих сил для просування за межі Бахмута. Моє ім'я Дмитро Олійник. триста сімдесят восьмий день Великої війни. Про найбільш помітні події минулої доби далі. Вчора надвечір парламент Грузії схвалив у першому читанні законопроєкт про прозорість іноземного впливу. Він значною мірою наслідує російське законодавство про іноагентів і має протиріччя із законами Є С. Розгляд проєкту став несподіванкою. Обговорення почали за відсутності більшості опозиційних депутатів. У грузинській столиці відбулися протести біля парламенту. Учасники застосували проти правоохоронців коктейлі Молотова. Спецпризначенці своєю чергою застосували перцевий газ і водомети. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі в екстреному зверненні із Нью-Йорка, де вона перебуває з візитом, підтримала протестувальників і пообіцяла ветувати скандальний закон. Посольство США назвало ці події чорним днем для грузинської демократії. У США також натякнули на можливі санкції проти Грузії. Речник Держдепу Нед Прайс заявив, що Вашингтон має інструменти для притягнення до відповідальності за порушення прав людини. Вранці Ем Ве Ес Грузії прозвітувало про шістдесят шість затриманих на протестах проти закону про іноагентів. Опозиція також заявила про численні арешти учасників мітингу та деяких політиків та анонсувала нові протести. Речник Ради нацбезпеки Білого дому Кірбі назвав три причини, чому США допомагають Україні. Перша – війна за незалежність. Якщо якась нація на планеті і розуміє суть цього, то це саме Сполучені Штати Америки, говорить Кірбі. Друга причина – продовольча криза і глобальний економічний ефект. Тут мається на увазі продовольча незахищеність глобального півдня і країн середнього достатку, а також дефіцит продуктів харчування та енергетична незахищеність. Третя причина – вплив зброї Путіна на світ. За його словами, якщо партнери складуть руки і просто дозволять Путіну отримати те, що він хоче, захопити Україну, то на цьому президент Росії не зупиниться. Якою буде його наступна ціль, питає Кірбі. Так чи інакше, існує невтішна думка про те, що у США немає стратегії стосовно того, що робити із Росією після її програшу. Про це говорять в Міжнародному центрі української перемоги. Його створили в перші дні повномасштабної війни представниці Центру протидії корупції, мережі захисту національних інтересів та громадянської мережі «Опора». Співзасновниці центру відстоюють позицію країни на численних зустрічах із високопосадовцями та в коментарях ЗМІ.
Беруть участь у таких міжнародних подіях, як Варшавський форум безпеки або безпекова конференція в Мюнхені. Закликають надати Україні необхідну зброю і генератори, борються за антиросійські санкції та спецтрибунал для Путіна, а також допомагають західному суспільству уявити собі Росію, що програла у війні і не сповзла при цьому в ядерне божевілля. Українська правда поговорила зі співзасновницями центру про те, які сьогодні виклики стоять перед Україною в закордонному вимірі. Їхні відповіді в матеріалі, посилання на який в описі цього відео. Вчора авторитетне американське видання The New York Times опублікувало статтю з посиланням на джерела та дані розвідки, які схильні вважати, що за вибухом газопроводів «Північний поток» в Балтійському морі стоять неурядові групи, до яких могли входити росіяни та українці. При цьому, за даними німецьких ЗМІ, слідство в Німеччині встановило судно, яке використовувалось для здійснення диверсії, і вважає, що воно так чи інак пов'язане з Україною. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що Україна не причетна до вибухів на російських газопроводах та немає інформації про якихось проросійських агентів, які могли це зробити. Також причетність українських офіційних структур до підриву газопроводів Росії у Балтійському морі заперечив міністр оборони Резніков. В адміністрації Путіна статті про український слід в організації підриву назвали скоординованим вкидом. Німеччина і Сполучені Штати закликали дочекатися офіційних результатів розслідування диверсії, перш ніж говорити про ймовірну причетність тих чи інших сторін до неї. Сьогодні ж у матеріалі The Times пишеться про те, що західній розвідці місяцями відоме ім'я українського спонсора підриву газогонів Росії. Але його свідомо вирішили не розкривати, щоб захистити Україну і вберегти країну від публічної сварки з Німеччиною, яка затягувала надання танків «Леопард два» та системи П П О «Айріс-Ті». Як пише видання, ім'я приватного спонсора диверсії не пов'язане із урядом Зеленського. Іран таємно поставив Росії велику кількість куль та артилерійських і мінометних снарядів та планує надіслати ще більше. Про це повідомив британський телеканал Sky News. Джерело телеканалу стверджує, що в січні з іранського порту вийшли два вантажних судна під російським прапором, які попрямували до Росії через Каспійське море. Ймовірний вантаж складався з приблизно ста мільйонів набоїв різного калібру для використання в таких видах зброї, як пістолети, штурмові гвинтівки і кулемети. Кораблі також перевозили ряд інших боєприпасів та близько десяти тисяч бронежилетів і шоломів. Джерело зазначило, що Москва заплатила за боєприпаси готівкою і таким чином обійшла західні санкції проти неї і проти Ірану. Цієї ночі генсек ООН Антоніо Гутереш прибув до України. Мета його третього з початку війни такого візиту – зустріч з президентом Зеленським для переговорів про продовження зернової угоди. Контракт на експорт українського зерна через контрольоване Росією Чорне море закінчується вісімнадцятого березня, і ООН наполягає на черговому продовженні.
Голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазієва та посол Данії в Україні Оле Егберг Мікельсен підписали меморандум про відбудову Миколаївської області. Йдеться, зокрема, про відновлення житла та робочих місць, які б заохочували місцевих мешканців повертатися додому. Крім того, голова Миколаївської облради і посол Данії обговорили ідею створення в Миколаєві данського кварталу або парку. Минулого року уряд Південної Кореї схвалив експортні ліцензії для Польщі на постачання Україні гаубиць «Краб», які побудовані із використанням південнокорейських компонентів. Про це пише Reuters. Це є першим підтвердженням того, що Сеул офіційно погодився, принаймні опосередковано, на надання Україні компонентів озброєння для війни проти Росії. Раніше офіційні особи в Сеулі відмовлялися коментувати ситуацію з Краб, підживлюючи спекуляції щодо того, чи дала Південна Корея офіційну згоду, чи просто закривала на це очі. Біля Бахмута за добу відбулося дванадцять боїв, сто п'ятнадцять окупантів знищено. Фахівці Інституту вивчення війни припускають, що в російських загарбників немає належних механізованих сил для просування за межі міста. Президент Зеленський заявив вчора, що гіпотетичне захоплення Росією Бахмута забезпечить російським військам відкритий шлях до Краматорська, Слов'янська та інших важливих населених пунктів Донецької області. Однак аналітики наполягають, російським силам бракує спроможності використати тактичне захоплення Бахмута для створення оперативного ефекту. Ймовірно, це швидко досягне кульмінації в разі захоплення міста. За припущенням експертів, деградовані російські війська будуть змушені надавати пріоритет лише одному напрямку, щоб мати хоч якийсь шанс на успіх. Та не дивлячись на все це, є і вишенька на торті – заява генсека НАТО Столтенберга. Він сьогодні сказав, що українська оборона Бахмута може зазнати поразки найближчими днями, однак це не обов'язково буде відображати переломний момент у війні. За попередніми підрахунками, шкода довкіллю від російського вторгнення в Україну сягає майже двох трильйонів гривень. Про це повідомило Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України у своєму Фейсбук. За словами міністра Руслана Стрільця, Україну підтримують міжнародні партнери. Загалом вже двадцять чотири країни підтримали глобальну платформу оцінки збитків довкіллю внаслідок війни, яку представив Зеленський. Раніше міністр розповідав, що найбільше в Україні страждає ліс. Близько трьох мільйонів гектарів пошкоджено, майже п'ятсот тисяч гектарів під тимчасову окупацією або в зоні воєнних дій. В окупованому Бердянську загарбники провели обшуки в родинах, які відмовляються віддавати дітей до російських шкіл. Їм погрожують штрафами та тим, що заберуть дітей. В Центрі національного спротиву повідомили, що до батьків спершу приходять перевірити техніку на предмет навчання дітей в українських школах онлайн. А потім, власне, погрожують. За інформацією центру, якщо дітям вже є чотирнадцять років, то на них тиснуть, аби ті отримували російські паспорти.
Нацбанк відкликав банківську ліцензію та ліквідував Айбокс банк через систематичне порушення вимог закону щодо фінансового моніторингу. Клієнтам Монобанк, який надавав можливість без комісій поповнювати свої картки через термінали Айбокс, прийшло сповіщення з проханням тимчасово користуватися іншими каналами поповнення карток готівкою. Сьогодні Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки проводять обшуки в офісах та відділеннях Айбокс банку. Про це «Економічній правді» повідомили два непов'язані джерела в правоохоронних органах. Кіберфахівці Служби безпеки заблокували двадцять шість телеграм-каналів, які допомагали ухилянтам уникати мобілізації. Інтернет-ресурси повідомляли про заходи, які проводять Т Ц К в Івано-Франківській, Черкаській, Вінницькій, Чернівецькій, Київській, Львівській та Одеській областях. Насамперед, канали зливали актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток та закликали ховатися від представників військкоматів. Відомості про локації отримували від інформаторів серед місцевих жителів. Аудиторія каналів перевищувала чотириста тисяч підписників. Під час слідчо-оперативних дій силовики встановили особи всіх організаторів цієї діяльності. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. У Дніпрі жінка-медик зробила смертельну ін'єкцію своєму півторарічному сину. Її засудили до восьми років за ґратами за умисне вбивство. Прокурори у суді довели, що жінка, будучи фармацевтом з медичною освітою, зробила ін'єкцію сину з сильнодіючим кардіостимулюючим лікарським засобом, забороненим до вільного продажу. У стані клінічної смерті хлопчика госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Дитина померла в реанімаційному відділенні від гострого отруєння препаратом. Наразі прокуратура готує апеляційну скаргу на м'якість вироку. Вона наполягатиме на призначенні більш суворого покарання. Ну і на сам кінець, якщо ви дожили до вечора, так і не збагнувши, чи святковий сьогодні день, раджу прочитати матеріал «Української правди». Раніше, восьмого березня, в Україні пов'язували з тюльпанами та весною. Нині все більше жінок погоджуються, що Міжнародний день боротьби за права жінок – це нагода заявити про рівноправ'я. Однак суперечки навколо дати не вщухають. У витоків свята стоять комуністи, а величезний вплив на його розвиток мав Ес Ер Ес Ер. Тож виникають пропозиції перенести або взагалі скасувати Міжнародний жіночий день в Україні. Звідки ж взялося восьме березня і чи дійсно це міжнародна дата? Як свято пролетарок перетворилося на День весни? І які можуть бути альтернативні дати для відзначення боротьби за жіночі права? Відповіді у матеріалі за посиланням в описі відео. Не забувайте поділитися уп стрічка з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.